Так що на бас-гітарі є акорди. Тільки вони. Їх краще самому складати. Є там прям в відкритих позиціях, там теж зажимаєш, ну вони прям сильно бурчать, гримлять. І от тобі треба АМ. Береш, в тебе є ля, що, з чого вона сказати? Тоніка, квінта і терція. Тоніка, квінта, і тобі треба знайти ще терцію. Терція все. Нам треба мінор. Значить, нам треба в другому місці її шукати. От я тобі знайшов повністю мінор. Мінор, мажор. Береш? Можеш тепер з відкритий. Далі, наприклад, нам треба до. Це самий такий обичний, але він буде мажор. Так як там. Тобто, це нота в житті. Та йобаний ти в рот, сука, блядь. Ну так виходить. До, ля, ой, ля, до, мі. І переход виходить, я з мі виходжу трошки на ре і трошки на сі бемоль. Там скидаюся тебе. Отак придумаєш. Береш любу тональність і пробуєш просто тоніка, квінта, терція. Маленька. Мінор, велика, мажор. Короче, та, що весела, ну там вже на слух. Юсю!